Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке відео, яке би я хотіла і воліла б ніколи не знімати, але мені здається, що тематика все-таки досить актуальна. І сьогодні поговоримо про тривожну валізку для малюка. У мене була раніше зібрана завжди, зараз покажу, в якому рюкзаку. Ось такий рюкзак, тут, в принципі, одне відділення, але, бачите, є карманчики і різні, і приховані, і менший, і більший, і, в принципі, він досить місткий. Тут регулюється його ось ширина, ручки м'які, зручні, і ось такий раніше в мене був зібраний. Далі ми їздили у відпустку в Полтавську область, на щастя, там було спокійніше, не знадобився нам цей рюкзачок, і я така на радощах все це і порозбирала. Ну і от після чергового прильоту у нас прямо біля будинку через дорогу я зрозуміла, що треба знову збирати тривожну валізку, що все має бути під рукою, тому що з просоння, з хвилювання, з переляку моя голова не варить, мої мізки відключаються, ручки, ніжки трясуться, ти встигаєш тільки себе, дитину одягнути, тато теж готовий нести, але нічого не розуміє, просто треба говорити, що робити, що нести, а я розумію, що в мене нічого не зібрано. Отже, сьогодні покажу, що в своїй валізці тримаю я. Якщо у вас є якісь також доповнення суттєві, будь ласка, пишіть, буду рада за коментарі і, відповідно, ваші варіанти, да, можливо, щось цікаве і потрібне теж можете порадити. Ну, в першу чергу, завжди, коли і кудись їдемо, і от в сховище, навіть коли я нічого не соображаю, що де брати, я все одно з собою хапаю завжди, це папка дитяча, це у нас виписки, дитяча карта. Ну, так сталося, що нам треба слідкувати за здоров'ям, і багато дуже документації, і навіть те, що в педіатрів, у лікарів, це все зберігається в картках, я собі все копіюю і всі документи також тримаю в себе. Всі копії, оригінали, які є, тому що в нашу поліклініку дитячу, а це Солом'янський район, влітку також прилітало, вибило всі вікна, двері.
Ну, відповідно, пощастило, що там нічого не згоріло. А так, в мене всі, відповідно, копії заключень лікарів і все є, тому мені не так страшно було, якби там згоріла та картка, але тим не менш, мені здається, що якщо є у вас така потреба контролювати, будь ласка, носіть завжди з собою. Знаєте, як ото обмінна карта при вагітності, так само з дитиною, будь ласка, ось все це є. По можливості навіть можна, мені здається, роздрукувати навіть вакцинації дитини на всяк випадок, тому що, знаєте, немає інтернету, блекаут, і все, ви нічого не витягнете. Ні там прописку дитячу, да, тому я оці всі документи все одно в паперовому вигляді якісь копії стараюсь тримати. Да, це більше місця, це більше мороки, але ну, такий я трішечки ретроград, що все це ношу. А хлоргексидин та антисептик для рук. Ну, тут просто <laughs> без коментарів. Також маленький якийсь тюбик або от баночку крему зволожуючого, тому що у нас така, не скажу, що атопічна шкіра, але суха, у мене теж така суха, і тому маленький кремчик з собою носити, воно не займає так багато місця і по вазі теж небагато. Ріжуться зубки, обов'язково носимо з собою на всяк випадок, відповідно, гризунець. Тут ще й ім'я є, дуже добре. Далі питна водичка, пауч з пюре фруктовим, наприклад, сочок іще, щоб був, якісь снеки погризти. Ну, є можливість взяти якусь невеличку тарілочку, кашку, будь ласка. Ну, але для кашки, якщо запарювати там типу Гербер Мілупа, треба ще водичка. Ну, доведеться ще з собою термос носити, хоча я іноді і носила, тому що у нас лише вночі тепер один раз за добу дитина їсть суміш, і тому це з собою теж якось треба встигати брати. Тобто плюс пляшечка, плюс суміш, плюс термосок з водичкою. У нас він невеликий. Тобто щось таке, щоб дитині можна було переїсти, тому що, не дай Боже, що, ви не знаєте, скільки ви не зможете отримати доступ в квартиру, в дім, да? Якщо буде взагалі куди цей доступ, коротше, на перший час, щоб щось дитині трішечки перекусити. Якісь дрібні іграшки, ну, в нас це ми беремо або ось такий інтерактивний ананасик, з мелодіями, щось таке, щоб дитину розважати. Тому що сховище, дитина, коли прокидається, особливо така маленька, вона лякається, вона хвилюється, їй треба щось таке знайоме, відоме. Будь ласка, якісь іграшки, там будь-то якась ось така іграшка, невеличкий якийсь легенький планшетик, наприклад, у нас ось такий є від Kids Hits. Щось із цього. Книжечки, можна якісь маленькі, зараз, благо, розміри будь-які, товстенькі, худенькі, маленькі. Можна теж щось таке вкинути одненьке, щоб розважити дитину. Я це все, відповідно, не ношу, звісно, просто для прикладу показую, що можна з собою взяти. Вологі серветки, сухі серветки, в мене просто там в рюкзаку вони є, я вже їх не витягувала. І, звісно, запасні підгузки. У мене ось така є торбочка на кнопочці, будь ласка, відкриваєте. І в мене тут по 3, по 4, треба, до речі, поповнити запаси, завжди з собою є такі підгузки, будь ласка, щоб це було. Ну і далі оця купка – це одяг. До речі, перед одягом додам, що якщо дитина приймає якісь ліки, то, звісно, ну, теж бажано з собою прихватити. Хай це якісь вітамінки, у нас, наприклад, це D3, і ми ще приймаємо йодомарин. Ну, такі речі теж треба з собою старатися якось захопити. Я вже мовчу, якщо, наприклад, у вас на постійній основі якісь серйозні ліки, то, звісно, обов'язково і ліки з собою беріть в сховище. Знову ж таки, повторюсь, ви не знаєте, скільки ви там пробудете, а дитині, наприклад, особливо, якщо по часу приймати ці ліки, ну, це вкрай важливо. Тому ще сюди додайте ліки, щось ось такого плану. А далі по одягу. Дві пари шкарпеток на всяк випадок, одна шапочка запасна. Далі у мене ось такий бодик маєчкою. Далі такий легенький костюмчик, він же може служити як піжамка, просто тут лонгслів і такі легенькі штанці. Воно ось компактно все складається, місця займає мало, будь ласка, лонгслів собственною персоною. Лонгслів на всякий випадок. Тепленька кофтинка, одна, багато не набираю, тому що теплі речі вони теж займають певне місце. Ну, кофтинка на всякий випадок берете. Далі одні штанці теж змінні. Ну, є можливість, можна і пару взяти, на всяк випадок, да. Може якийсь такий, знаєте, боді, довгенький чоловічок можна взяти, тут уже по бажанню, тому що в нас був казус, ми сьогодні бігали в сховище, у мене перевдягачки не було з собою, бо я нічого не взяла, бо, відповідно, повторюся, сумка розкладена. І у дитини стався казус, тато мокрий, дитина мокра, і ми просто під шахедами через весь двір вертаємося знову зі сховища, а в нас це паркінг, вертаємося знову, біжимо додому. Вітер, дитина в мокрому, це все обдуває, коротше, нічого хорошого в цьому немає. Треба бути готовим, це маленькі діти, і завжди дивитися наперед. І, відповідно, одна пелюшка. Може бути муслінова, може бути бавовняна, може бути баєва, яка вам зручно, яка тільки може поміститися у вас там в сумочці, в рюкзачку. Що поміститься, те і беріть. Ну, в принципі, ось це все моя база тривожної валізки. Що я можу сказати? Вона може у вас різнитися. Знову ж таки, пишіть в коментарях, якщо ви ще щось додаєте, тому що, ну, на перший випадок, ну, мені здається, це такий базовий мінімум. Ну, знову ж таки, повторимося, тут не включені ще ліки, вітамінки якісь, от щось отаке. Ось, а так, ось так. Я сподіваюся, що моє відео комусь буде корисним, хтось собі теж піддивиться, да, якісь візьме ідеї на замітку, що ж з собою брати в ту тривожну валізку. Сподіваюся, що ніколи ні мені, ні вам не доведеться на практиці користуватися всіми цими речами, але завжди треба бути готовими. І, до речі, я говорила про документи і обов'язково свідоцтво про народження оригінал. Я не в цій папці ношу, у мене є окремо моя валізка тривожна, там паспорти оригінали, там завжди лежать папочка з документами на житло, там все це лежить, і там, відповідно, теж лежить оригінал свідоцтва про народження. І це все ми з собою беремо і носимо в сховище. Тому Знову повторюсь, я сподіваюся, що мені і вам ніколи не знадобиться на практиці користуватися цим всім. Вам бажаю мирного неба, спокійних ночей і будьте завжди все одно підготовленими, тому що це важливо, це вкрай важливо, особливо якщо ви відповідальні за маленьких дітей, тому що в стані афекту дуже важко приймати якісь раціональні рішення, думати. Ми, мами, взагалі дуже багато про все думаємо, і в ці моменти, на жаль, мозок відключається посеред ночі, ти просто кудись біжиш і просто біжиш, хапаєш і біжиш, тому щоб те, що хапаєш, було підготовлене і, ну, знову ж таки, не довелося цим користуватися. Дякую всім за перегляд. Пишіть в коментарях якісь, можливо, доповнення, які ви бачили би і порадили би в цій тривожній валізці. А ми з вами побачимося в нових і, я сподіваюся, все-таки більш веселих відео. До нових зустрічей!